Минулий рік продовжує нагадувати про себе і у новому, вже у 13-му році. Як державне казначейство у 2012-му заблокувало рахунки, так на місцях і досі стикаються із проблемами. Жертвою фінансово-політичних ігор стала і Іршава. Особливо це відчули жителі міста із погіршенням погодних умов. При умові, що минулоріч міська влада запланувала на нештатні ситуації, зокрема на прибирання снігу, більше 70 тисяч гривень, снігові замети та ожеледиця продовжують докучати пішоходам та автовласникам.
При наявності коштів, при наявності заключених угод, підрядники прячуться від нас. Де є файна потужна техніка на базі Т-150, у нас підприємець Устич чистив сніг постійно, ми його другий день не можемо знайти. Ми, в принципі, догадуємося, чому. І винуватити людину ми не можемо. Все зв'язано, все надзвичайно просто. Ми не можемо перевести кошти.
Вихід із ситуації вирішили шукати власними силами. Мобілізували все, що було у розпорядженні міськвиконкому. Як то кажуть, чим багаті.
Ми знайшли вихід, безумовно, з положення, взяли нашу грузову машину, нацепили на неї невеличкий такий снігозбирач і проїхалися по всім вулицям. Але вона бере сантиметрів 8-9 від землі, більше вона брати не може, потужності немає такої, вона пробуксовує. Тому от навіть на площі, якщо ви познімаєте, бачите кучугури снігу, ми не могли їх столкнути ні вліво, ні вправо. Наскільки машина могла, вона настільки їх столкнула.
Така ж ситуація і з тротуарами. Міська влада попросила комунальників хоча б вручну навести лад, аби людей убезпечити від травм. Та що може зробити купка людей, коли потрібна важка спеціалізована техніка, яка, до речі, в місті є, проте зараз відпочиває.
І незручності є для людей. Я приношу їм своє вибачення, але, на жаль, нічим допомогти не можу. Що можемо вручну, це прочищаємо, а техніку із-за відсутності коштів пустити не можемо.
Це при умові, що ще до нового року до держказначейства були подані на оплату всі платіжні доручення. Проте кошти надійшли лише на захищені статті, тобто на оплату праці, продукти харчування та на деякі енергоносії, зокрема на дрова для дитячих садочків та шкіл. На дороги ж та інші потреби міста в Києві вирішили не витрачатися.